Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Європейський аерокосмічний гігант Airbus розробляє нову систему протиповітряної оборони, яка базуватиметься на дешевому реактивному безпілотнику. Метою є створення високоефективного, але доступного за вартістю безпілотного винищувача для боротьби з дронами камікадзе та іншими повітряними загрозами. Про це повідомляє французьке спеціалізоване видання Air and Cosmos. На виставці Unmanned Systems X, що відбулася у квітні в німецькому місті Бонн, Airbus представила свою нову розробку – безпілотний авіаційний комплекс LOAD – Low Cost Air Defense, який має стати бюджетною альтернативою для перехоплення повітряних цілей, зокрема дронів та малорозмірних літальних апаратів противника. Основою комплексу є добре відомий у військовій сфері реактивний літак-мішень Airbus Do DT-25, який раніше використовувався для тренувань та відпрацювання бойових сценаріїв із ППО. У новій концепції цей літальний апарат модернізують, оснастивши його бойовими системами. Зокрема, планується інтеграція двох або трьох ракет класу повітря-повітря, залежно від модифікації. Безпілотник запускатиметься з наземної катапульти, що забезпечує високу мобільність та оперативність розгортання. Очікується, що він матиме дальність дії понад 100 км та зможе залишатися у повітрі до однієї години. Наведення на цілі здійснюватиметься за допомогою наземного пункту управління, який отримуватиме інформацію з радарів, безпосереднє виявлення та захоплення цілей виконуватиме оптико-електронна станція, встановлена на самому дроні. Do DT-25 у своїй базовій версії має довжину 3,1 метри та розмах крил 2,5 метра. Його максимальна швидкість становить близько 550 км на годину, однак ці параметри можуть змінитися після переобладнання під бойові завдання. Після виконання місії апарат повертатиметься в зону старту і приземлятиметься за допомогою парашута. Це дозволить зменшити витрати за рахунок можливості багаторазового використання. Окрему увагу привернула інформація про озброєння LOAD. На оприлюднених рендерах зображено ракети Enforcer від компанії MBDA Germany. Спочатку ці ракети розроблялися як легкий піхотний засіб ураження наземних цілей. Однак з 2023 року ведеться розробка їхньої зенітної модифікації. Enforcer має тепловізійну головку самонаведення, уламкову бойову частину та функцію дистанційного підриву, що робить її ефективною проти швидкісних повітряних об'єктів. Ракета важить близько 7 кг при діаметрі 89 мм, а її максимальна дальність становить 2 км. Завдяки своїм компактним розмірам вона ідеально підходить для інтеграції на легкі платформи, такі як Do DT-25. Airbus планує підняти в повітря перший повністю функціональний прототип LOAD уже до кінця 2025 року. Завершення повного циклу випробувань очікується до 2027-го. У компанії вважають, що цей дрон-перехоплювач може стати ефективним доповненням до потужних систем ППО, таких як IRIS-T чи patriot. Зокрема, LOAD буде доцільним у випадках масованих атак дронів, коли дорожча ракета протиповітряної оборони не є економічно виправданою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.